Їдуть, радіоаматор до мене їде. Як ото бабки стоять біля вулиці, як свайба йде раніше ж по селу, кажуть, ідуть. А як ото похорон, кажуть, несуть. А це я виглядаю, їдуть. Он антена теліпається.
Ой. Ну, привет.
Ну, здрастуй, здрастуй, пень зубастий.
Ну, ну і добрались ми до тебе. Сережка.
Степан.
Гостинець.
Да. Приймається. А щось мороша вона біла на цвет, а це щось в тебе якась красна, да?
Чого ж ні? Це не мороженое, це домашнє.
Да я ж, я ж шуткую.
Домашнє мороженое. Я понимаю. Так. Ой, ну хватит мене вже знімати.
Будем забрідати, да?
Ну да.
Я тільки вийшов з машини, павук он при це.
Хто?
Може бути.
Прижився, пригрівся. Угу. Так що.
З борідкою, да?
А ми всі тут.
Так, Паша, дарую тобі тоді меду.
Ім'я попутав, да?
Та ну не балакай оце лишнього, а то ти таке же.
Все, мовчу, мовчу. Мед взяв, мед взяв, все, я пошов.
Давай.
Дякую. Рад був познайомитись, рад був познайомитися з твоїм К В.
Давай. Держи весло, щоб тебе хуєм не знесло. Добрий день. Це Діма, мій племінник.
Племінник твій.
Привіт.
Діма, здравствуй. Добрий.
Це радіоаматор.
Будущий радиолюбитель?
Ні, він цим не цікавиться.
Зря. Цікаве у нас діло, цікаве.
Ну, іно, інколи радіостанцію слухають. Давай, йди.
<laughs> От гріха потопиш. Старий, рад був, в натурі рад був познайомитись, отак уже вживу. А то скільки можна, то по садкому, то по чорт зна як, блін, а вживу не разу.
Ну, тебе побачать у Ютубі. Ти не проти будеш, щоб я цей ролик виставляв?
Ну хай, да чого, ну хай, хай бачать.
По садкому позивний свій не кажи, хай хоч не.
Ні, ні в коєму случае, ну. Всі і так знають, хто я. Кому надо, ті знають. Так що всім привіт, Бодя, привіт.
Всім привіт, хто дивиться, хто узнає.
Бодя поняв, хто такий, да?
Бодя знає.
Да.
А якщо ті, хто знають, що я до Боді кажу, ті поймуть, хто я такий точно. І остальних, кого надо, я теж всіх знаю. І по позивним офіціальним.
Да. І я ж, і я ж теж дуже радий тебе був бачить, що дякую, що в гості заїхав. А стільки ще він казав, щоб я до нього е, не то, що заїжджав у гості, а вже чуть у нього чуть не жив у радіорубці. Оце.
Хороший відеоматеріал у тебе получиться в моєму селі, в моєму П Г Т. По музеям, по двіжухі. Якщо переходник прийде ще до слідуючого разу, ще й на К В. О, на У К В покричим, на К В ще не покричим поки. Так що,
Ну, скоро ж КВ ж у тебе ж теж ж буде.
ну, як тільки, так сразу. Я ж, я ж тобі першому крикну, що ніхто не знатиме, ти вже знатимеш.
Да.
Ну. Як тільки буду на К В, так сразу.
Потому що перший должен знати батько. Батько. Так же?
Папінька, ідіть ото, відпочивайте. Все. Рад був бачить.
Вірю, знаю, можемо.
За мед дякую.
Як казав наш президент Віктор Янукович, покращення вже сьогодні.
Не, не збрехав, меду дав, бачите, то покращення одні, блядь, покращення.
Отакого будеш, ти поняв, ти ж його так не достанеш, бо він уже трошки за...
Ти мене не учи, як доставати мед. Ти лучше банки неси ще.
Да, то розрізиш.
Я розберуся. Ти ще неси, я то тільки одну дав.
<laughs> Ні, ну ти, ти почастіше приїжджай.
Казали, що жлоб, от точно, ну, одну. Кожен раз це тут дороговастенько. Ну ладно. Як, як доїм, так сразу. <laughs>
Так, ну КВ тобі сподобалося. Ну, будеш нагнітати, ну, взнавати там, думати, ана- ан- аналізувати.
Сподобалось. Сподобалось. Як садкомовець і УКВшник, то есть, ну, перше моє знайомство, перші мої зв'язки.